дев'яності. На орбіту виводять Ем Ка Ес. З колонок співає Тупак, а на екранах Шварц та Ван Дам. Це часи Контри, Метроїд та Біонік Командо. Ігор, які так запали у душу відомому розробнику Тому Харпу, що він поставив їм пам'ятник у вигляді гри Axiom Verge. Після смертельного поранення ти, Трейс, прокинувся у дивному світі. Декор такий собі, стародавній хай-тек, який і має бути у заповіднику здоровенних кровожерливих потвор. Для боротьби з ними тобі дають класичні для дев'яностих знаряддя – супербластери, ракетниці, а також різні підсилювачі. Цього добра вдосталь, от тільки треба його пошукати. А для цього доведеться рознести з десяток стін. Тож для поціновувачів ретро Axiom Verge просто казка. Ну а не просто казка далі у рубриці «Свіжак». Жила була собі маленька дівчинка, яку звали Червона Шапочка, але не лише з ім'ям їй не пощастило. Одного разу мамуня не послала її через темний страшний ліс нести пиріжки бабусі, бо і мама, і бабуся давно померли. З дитинства Червона Шапочка самотня. Дружить вона лише із сокирою, аби порвати пащеку вовку ганебному, який усю її рідню порішив. От таку казочку розказує студія Грін, намагаючись потіснити культову Алісу з трону шизанутих дівчаток. На шапочку чекають дивні підземелля, вузенькі вулички та інші атмосферні місцинки, де можна рубати, стрибати і намагатися не підсмажитися у пошуках справедливості. Та от халепа, щойно ти розігрієшся, тут і казочці кінець. Дві години і капець. Якщо вважаєш, що стислість сестра таланту, не пропусти. Ну а набагато довша подорож далі у рубриці «Свіжак». Тисячоліття тому наші пращури покинули землю і знайшли новий дім у далекій галактиці. Нова цивілізація квітла, але раптом з іншого кутка усесвіту прийшов сигнал. Інші нащадки землян у біді. Час сідати на кораблі і вирушати на порятунок. Ваше завдання у Starships, командоре – дослідження, домінування, приєднання до нашої федерації нових планет та встановлення зв'язків із космітами. Ніякої дипломатії. Іншопланетна погань розуміє тільки силу. Тактики у вакуумі небагато, тому головне несподівано вирулити з астероїдів. Кожен корабель можна модифікувати, перетворюючи його у повільного плазмового руйнівника, швидкого косючого скаута чи снайпера, що шкварить лазером через півгалактики. Прокачуй науку і не таке на власний зореліт прикрутиш. Вийшла Цікавенна стратегія на планшетах та П К. Axiom Verge, Woolfe, Щоденники Червоної шапочки та Sid Meier's Starships вже вийшли. А от наступна гра Sayonara Nippon, тобто ще у розробці, Якудза п'ять. Далі у рубриці Банзай, тобто у рубриці «Скоро».